Чесність не принесе вам багато друзів, але ті, що з'являться, будуть справжніми. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми поговоримо про чесність. Розповідають, що одного разу Авраам Лінкольн, коли він ще працював у продуктовій крамниці, пройшов кілька кілометрів, щоб повернути двадцятицентову монету, помилково взяту з клієнта. Чоловік, здивований вчинком Лінкольна, сказав, навіщо було так старатися через таку дрібну монету? Я навіть не помітив, що її не вистачає, і не став би перевіряти. Авраам Лінкольн відповів йому просто: але я помітив, і я не зміг би почуватися спокійно, залишивши монету в себе. Щодня нам доводиться ухвалювати рішення, що випробовують нашу чесність. Як правило, це маленькі деталі, що здаються незначними, на кшталт монети у двадцять центів. Проте ці маленькі деталі формують наш характер і визначають наше майбутнє. Старовинне німецьке прислів'я говорить: коли втрачаєш багатство, не втрачаєш нічого. Коли втрачаєш здоров'я, втрачаєш щось. Коли втрачаєш чесність, втрачаєш усе. Цікавим є вихідне значення латинських слів «щирий» і «простий». Вони походять від виразів «сінсера» і «сінсіло». Ці вирази відсилають нас в останні століття Римської імперії. Одна з популярних версій свідчить, що керамічні посудини робили вручну, часто в процесі сушіння або коли вироби виймали з печі, глина тріскалася. Це означало втрату довгих годин праці. Деякі гончарі, не дуже чесні, придумували вихід. Вони просто заповнювали тріщини воском і зафарбовували їх зверху. Людина, яка купила таку посудину, виявляла дефект тільки коли наливала туди воду. Тому покупці просили посудини сі-сера, тобто без воску. Потім цей вираз став загальним для чесних людей. Щось схоже сталося і з другим виразом. Римляни носили довгі туніки. Іноді це був шматок тканини, яким обертали тіло, іноді скроєна сорочка. Кажуть, що після вбивства Юлія Цезаря Брутом, який сховав меч у складках одягу, люди почали побоюватися тих, одяг, який мав багато складок, бо в них могло щось ховатися. Тому людей, які нічого не приховували і були чесними, називали сін-сіло, без складок. У цьому сенсі простота і щирість – це основи чесності.
В десятому розділі книги Приповістей написано: «Хто ходить у невинності, той іде безпечно, а хто стає на криву стежку, швидко буде виявлений». Той, хто звертає вбік, щоби ходити кривими стежками, чи то по відношенню до Бога, чи до людей, неодмінно буде викритий. Багатьох викривають і карають у цьому житті. Ті ж, хто уникне викриття, будуть викриті в день, коли Бог відкриє таємниці людських сердець. Чесна людина чесна в усьому. Ісус Христос був чесний. Він не поступився своїми принципами, коли йому пропонували піти легшим шляхом. Життя кидає виклик і нам. Нам доводиться ухвалювати рішення залишатися чесними чи злукавити заради зручності та добробуту. Вибір за нами. Ось яку обітницю Господь залишив для чесних і вірних йому людей через пророка Ісаю. Той, хто живе праведно і щирий у своїх словах, хто цурається неправедного прибутку, здирства, стримує руки, щоби не брати хабара, хто закриває свої вуха, щоби не чути про кровопролиття, хто заплющує свої очі, щоби не дивитися на зло, такий житиме на висотах, неприступні скелі будуть його захистом, його хліб буде даний йому, і води в нього не забракне. Просіть у Бога допомоги, щоби бути чесним у всьому і завжди. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цю важливу настанову, щоби ми могли зберігати чесність завжди в кожну мить нашого життя. Підкріпи нас, Господи, підтримай нас, даруй нам мудрості і натхнення залишатися завжди чесними по відношенню до людей і по відношенню до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, пам'ятайте, вибір, ким нам бути, завжди залишається за нами.